5 липня в кабінеті міського голови Славути відбулось нагородження матері-героїні Олени Леонтюк. Приємну місію вручення заслуженої державної нагороди виконав перший заступник міського голови.
Приємно виконати цю місію, тому що в Славуті сім'я відома, ми її знаємо і в виконкомі, і батька, і матір, і в виконкомі знаємо, і нашими службами було підготовлено відповідне подання про нагородження і відзначення цієї сім'ї. Гарні діти, гарна родина, гарна сім'я, ну, надзвичайно приємно. І хочеться побажати їм і надальше, саме основне здоров'я.
У Славуті 272 багатодітні родини, 33 з них мають 5 і більше дітей. Родина Леонтюків – одна з них, і її знають у місті лише з кращої сторони. Голова родини, підприємець Володимир Леонтюк, шанований, відповідальний, людина діла. Ці найкращі моральні якості виховав і у своїх дітей. Головна ж винуватиця події, мама Олена Леонтюк – це втілення ніжності, доброти, жіночності і сердечності. За освітою медик, має 23 роки трудового стажу в Жуківській дільничній лікарні.
Хочу відзначити за цю сім'ю. Це прекрасно, де зразкові діти вчаться в школах. Коли навіть ми подавали документи до облдержадміністрації, мені звідти зателефонували: Галина Михайлівна, до вас навіть не можна придертися ні до одного слова в вашому поданні. Там так висвітлено всі риси характеру в кожній дитині, їхня поведінка, їхнє навчання і їхнє захоплення, що ми вам дуже вдячні. Але я кажу, перш за все, це мені, це таке, що я подала документи, але перш за все вдячний батькам.
Відома істина стверджує, що недостатньо лише народити дитину, її необхідно виховати доброю, чуйною, порядною людиною, дати їй належну освіту і допомогти знайти своє місце у житті. Для того, щоб це було так, в родині повинні панувати любов, повага і взаєморозуміння, переконана багатодітна мама.
Діти – це щастя. Найбільше щастя, яке є в мене, це мої діти. І кожна мама, коли буде відповідально ставитися до своїх діток, вона буде мати за це нагороду. Дитячі посмішки, дитячі досягнення – це не передати, ні з чим не зрівняти.
Щасливі діти ростуть лише в дружній родині і під опікою щасливих батьків. В сім'ї Леонтюків п'ятеро дітей, троє доньок і двоє синів. Віднедавна рахунок зрівнявся. Старша донька, якій 20 років, вийшла заміж, а слово «зять» у цій родині – табу. Донька і двоє синів навчаються у Рівному, а двоє менших дівчат – успішні учениці славутських шкіл, паралельно здобувають музичну освіту в дитячій школі мистецтв.
Діти в цій родині ростуть надзвичайно дружніми, допомагають один одному. Вони щасливі, бо їх люблять, бо вони ніколи не залишаються наодинці, і радість, і сум в цій родині ділять на п'ять.
З ними завжди весело, з ними не сумно, з ними так приємно проводити час. Вони, коли навіть трішки бувають такі дні похмурні, вони завжди розвеселять і піднімуть настрій.
Багато хороших, світлих днів у житті, родинного тепла, радості від дітей – це найбільше, що хочеться побажати на завершення цій чудовій багатодітній родині.